Слава Україні! Українці створюють новий підводний човен. На Хмельниччині у Д Т П травмувалось двоє осіб. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Рашисти змогли знищити Трипільську ТЕС, оскільки в Україні повністю закінчились ракети для її захисту. Про це заявив Володимир Зеленський під час інтерв'ю. На Трипільську станцію летіли одинадцять ракет, перші сім збили, чотири знищили Трипілля. Тому що було нуль ракет. У нас закінчилися всі ракети, які захищали Трипілля, повідомив президент. Це відбулося на тлі браку допомоги від союзників. Українці створюють новий підводний човен. Він може запускати ракети-торпеди. Цей човен називається «Кронос». Він уже пройшов успішні випробування для можливого використання у військових цілях. Судно, ймовірно, може рухатися без звуку зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину і може нести корисний вантаж вибухівки. Трьом родинам полеглих захисників у російсько-українській війні Старокостянтинівської тергромади передали високі державні нагороди. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької районної державної адміністрації. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Віктора Леонідовича Мярковського. сорокарічний захисник був родом Старої Синяви. До лав Збройних сил України потрапив у квітні дві тисячі двадцять третього року. На фронті він був розвідником першого гірсько-штурмового відділення. сьомого жовтня минулого року Віктор загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу Макіївки Луганської області. Нагороджено солдата Артема Івановича Алексєєва. двадцятирічний захисник був родом із села Гончариха. З березня двадцять першого року хлопець почав служити у Збройних силах України. Загинув Артем восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року під час штурмових дій з боку російського агресора в районі села Яковлівка Бахмутського району, що на Донеччині. Він був гранатометником у гірсько-штурмовому взводі. Нагороджено сержанта Ігоря Петровича Русого. На початку повномасштабного вторгнення п'ятдесятисемирічний чоловік пішов служити до лав тероборони Збройних сил України. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого загинув в місті Золоте на Луганщині. Вічна шана та пам'ять полеглим українським захисникам. На Хмельниччині у результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалось двоє осіб. Д Т П сталося у неділю на трасі М тридцять поблизу села Подільське на Летичівщині. Зіткнулися автомобілі «Шевроле Авео» під керуванням шістдесятидев'ятирічного жителя селища Летичів та ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, за кермом якого перебував сорокадев'ятирічний житель селища Меджибіж.
У результаті Д Т П водій та п'ятдесятип'ятирічна пасажирка автомобіля «Шевроле», який зіткнувся з відбійником, отримали травми. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому районі вогнеборці ліквідували пожежу в господарчій споруді. В селі Коритна спалахнула господарча споруда, і на момент прибуття рятувальників пожежа вже розповсюдилась горищем на площу сімдесят два квадратних метри. Вогнеборці ліквідували займання, проте вогнем знищено покриття та речі домашнього вжитку. Наразі причина пожежі встановлюється, нещасних випадків не було. Планові відключення електроенергії на сьогодні, шістнадцятого квітня, у Хмельницькому. До сімнадцятої години світла не буде за адресами вулиця Гузенкова, Північна, Житня, Корольова, Наливайка, Пилипчука, Франка, вулиця та провулок Шевченка та вулиця Яблунева. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар-код та долучайтесь. В комунальних автобусах Хмельницького можна оплатити проїзд через валідатори, зокрема безконтактно банківською карткою та смартфоном через застосунки. Також у комунальному транспорті придбали усі банківські ку ар-коди. У всіх тепер комунальних автобусах, а їх тридцять один, встановили валідатори. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаємо поділитися. Ще більше протягом дня у ефірах п'ять хвилин на головне та у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!